групи. І хто ж може отримувати оці виплати? Я зараз приведу вам перелік категорій, хто має право на оці виплати. Якщо людина постраждала під час обстрілу, коли працювала, вона має право на оці виплати. Отримали поранення вдома внаслідок ракетного удару, також мають право на оці виплати. Загинув хтось із родичів, і родина має право на отримання одного мільйону гривень. Людина стала інвалідом через обстріл, також має право на оцю допомогу. Як же отримати оці кошти? Бо просто так сказати, я постраждав або я постраждала, ні, так не працює. Тут є коротка покрокова інструкція, яку я зараз вам надам. Перше. Мають бути довідки про поранення, довідки про інвалідність, свідоцтво про смерть. А це акти від місцевої влади або довідки Д С Н С поліції. Тобто всі ті документи, які підтверджують, що ось відбулася така ситуація і є постраждалі. Треба також подати заяву до Пенсійного фонду України. Особисто це можна зробити через ЦНАП або через онлайн-портал Пенсійного фонду України. Відповідно, після цих всіх дій треба очікувати рішення. Але якщо відмовили вам, то ви маєте право на апеляцію. І ось давайте зараз дуже більш детально скажемо про оці всі кроки. Бо тут потрібно, щоб ви розуміли, підтвердження, що відбулось поранення або відбулася смерть, яка сталася саме внаслідок бойових дій або обстрілів. Ось в чому полягає оцей важливий момент. Підтвердження оцих факторів. І давайте скажемо, якщо поранення відбулося або сталася, наприклад, інвалідність, то має бути медична довідка або виписка, виписка з лікарні. Висновок МСЕК, якщо є у людини інвалідність. Але ви всі знаєте, що з першого січня двадцять п'ятого року на зміну МСЕК були створені